Я, здається, долетів до цього зазеркалля. Але тут немає ніякого міфа, є тільки він. Що? Це взагалі хто? Стоп, що? Каже, що він Бог зазеркалля. Я не знаю, чому тільки я це чую. І. Стоп. Я не знаходжуся в зазеркаллі? А де взагалі я? Стоп. Куди він пропав? Подождіть, в мене є одна догадка. Можливо, це призеркалля, і оця квітка і є порталом до цього зеркалля. Вона дуже підозріло тут виглядає з архітектури. Що ж, моя ціль завести туди глазастого Джека. Я прилетів на цій ракеті, яку я підготував. Я використовую що. Ж. Ну, з'являйся, глазастий Джек дурний. Ну, зараз ми тебе заведемо за зеркалля. Ой-ой! Я, схоже, не звернув уваги на те, що їх може бути двоє. О, ні. О, ні. О. А! О, ні! Мені треба знайти ці новини, де вони взагалі знаходяться. Сподіваюся, що не в смітнику. Вони в смітнику, клас. Ну, це було очікувано, що ж. Як їх забрати взагалі? Ой-ой. Біжим! Так, треба вичитати інформацію. Так. Треба час, щоб прочитати. Щоб вбити одного, то пропаде ще один глазастий Джек. Що ж, це грай мені на руку. Тримай свої тупі документи. Що ж. А тепер сідай. Так. Він повівся на це. Він хотів мене вбити і всіх. Я навмисно сюди. А вилізти він не може. Що ж, заводимо його до зеркалля. Швидше. Чуваю, що ця ракета вже навряд чи зможе долетіти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, він вже тут. Що ж, сподіваюсь, мої догадки не хибні.